Здарова, бродяги! Ласкаво просимо в новий випуск на моєму каналі. Починається другий тиждень моїх тренувань і правильного харчування. <laughs> Ви вже бачите по пакетику, яке воно правильне. В принципі, в мене є тут трошечки часу, можна поспілкуватись на тему, як воно все відбувається, які плани, в принципі, на цей тиждень, що вам чекати в плані подальшого контенту, бо поспілкуватись є про що. І не просто будемо сидіти, а трішки перекусимо. Тому, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, можете поставити лайкосик цьому відео і переходимо до смачненького. Їздив я їздив по місту, і щось, ну, мені аж ні на що око не падає. Постійно якась піца, бургери, шаурма, та від якої вже мені вже просто тошнить, аж поперек горла стоїть. І наткнувся поглядом на сушики. Колись я бачив їх рекламу в інстаграмі, здається, але тоді мені щось завадило зробити замовлення, поки я не зайшов всередину і не задав, що саме мені завадило. Називаються суші Катана. В принципі, по відгуках в них там п'ять зірочок. п'ять зірочок! Та, відгуків не так багато, але тим не менш, це прям респект і уважуха. <laughs> І глядячи на от всю цю упаковку, як ви думаєте, що саме мені завадило зробити замовлення в перший раз? А ну, угадайте з трьох раз. <laughs> Ціна, блядь. Ціна! Одна сушина, ну, точніше рол, коштує майже п'ятсот гривень. Да, там є трішки дешевше, треба бути відвертим, але це і не найдорожчий, мабуть. Поглянемо, що там. О-о-о! Oh my godable. Ви це бачите? Ви це бачите? Цей розмір. Ці шмати риби. Знаєте, мені було шкода п'ятсот гривень за рол, але... Блять, я такого ще не бачив. І да, я, мабуть, що згоден платити за такі роли п'ятсот гривень. Палички як палички. Єдине, що, блін, звісно, в машині це ніхрена не зручно їсти. Ніхрена не зручно. Оце я розумію. Оце я розумію. Гляньте на цей слой риби. Бля, як же ж його так? Він мені не влізе, ну він в рота, мабуть.
Ммм. Угу. Це просто щось за гранню добра і зла. Не можна так смачно робити роли. Ну ладно. Не будемо петь прямо. Дифірамби, дифірамби. Чи найсмачніший це рол в моєму житті? Мабуть, так. Нічого особливого, лосось, креветка, крем-сир, огірочок, рисик. Shut up and take my money, як то кажуть. Переходимо до планів на цей тиждень. В принципі, друга, другий тиждень мав би бути нічим не видатним, але в мене намітилось відрядження в Київ на декілька днів. Це буде одразу така перевірочка на витривалість і на мотивацію в плані тренувань. Щоб якось це поєднати, мабуть, треба мені в понеділок і вівторок позайматися. Мабуть, сьогодні зроблю кардіо, завтра силове тренування. Ледь тягне. Поїду в Київ, а в суботу, наприклад, ще разочок потренуюсь, щоб а, наздогнати такі ті тренування, три, ну, мінімально на тиждень, які я собі намітив. Отак, мабуть, і зробимо. Я от не знаю, робити вам огляди на якісь місцеві смаколики, не робити. Як то поєднати з моїм режимом харчування, я також не знаю. З собою набрати, ну за три дні воно в машині просто розкваситься все. Мабуть, що буду там намагатись готувати знову ж таки якісь салатики, курочку якусь відварену, підсмажену, не знаю, курячу грудку. Коротше, будемо дивитись, буде цікаво. Оце я розумію рол. М? Я навіть не знаю, як тут калорії порахувати. М. І нахера тут той соєвий соус? Гляньте. Він за розміром, як соєвий соус. Бачите, да? Яким чином я маю його туди макати? Хіба ото зверху поливати? Блін, коротше. Тільки засру тачку. Імбир. Теж, якщо чесно, він мені нахер не треба. Це просто щось нереально смачно.
Розпаковка! Так, ну як я вам і казав, мені довелось трішечки підзамовити, щоб прям людиною відчувати себе в спортзалі. Бля. Поломал сумку нахер, короче. Машина! Що ж я тут підзамовив? Ну, по-перше, отаке відро. Гляньте. <laughs> А це відро. Прикол, а тубус. <laughs> Фу. А з нього ніхто не пив? Щось мені здається, пили. Чи то воно так з заводу пластиком шнечить. Коротше, ну прикольно. Тепер можна брати з собою воду, а не купувати там на місці. Зекономлю аж тридцять п'ять гривень за одне тренування. Ну, в принципі, за п'ять-сім тренувань вона відіб'ється. Йдемо далі. Наступне. Оця штука, треба віддати належне, йшла в подарунок. Знаєте, що це? Це шейкер для коктейльчиків. А це що? Іграшка для собаки? А, мабуть, що це щоб протеїнчик краще змішувався. Така історія, отак його кладеш. І так така. Ой, як голосно. Я, я без неї буду змішувати, щось мені підказує. Ну, <laughs> коротше. Коротше, діло к ночі. І найголовніше, так, ми це зараз кудись приберемо. Трішки подалі. Переходимо до найголовнішого. Це мішок. Два з половиною кілограмчика. Всього лише нічого. Протеїнчик. Чистий, натуральний протеїнчик. Ну, я так сподіваюся. Бо по відгуках, ну, в принципі, має бути нормальна фірма. Це, якщо що, не реклама. Я поки що не дуже популярний блогер, мені ніхто не засилає. Безкоштовно. Так, а ну. Цікаво це спробувати, яке воно хоча б на запах. Хоча чого на запах, якщо можна буде, в принципі, замішати собі. О, да.
Ммм, шоколакамакафо. Це ми, мабуть, якось обережненько лишимо, треба буде обережно відкрити. Щоб зараз оце, блядь, ну рагуль, рагуль, просто рагуль, гляньте. Хто так відкриває? Блядь, собачий корм і то легше відкривається. І, мабуть, що треба... Ні, я її піду помию. Візьму молочка, мабуть. І зараз собі забадяжим коктейльчик. Ох. Я тут все собі трішечки підналаштував, вже помив, підобрізав пакетик. Але все одно хочу вам сказати, що ця історія, ну, дуже незручна. Треба наступний раз буде брати цю банку, яку вони там беруть всі. Пробуємо. Так, перше, що мені треба зробити, налити молочка. Молочка. Ну, нехай буде. А я хер знає, скільки його наливати. От так нехай буде. Десь, мабуть, тут грам двісті, десь так. І протеїнчик. А тут, мабуть, в одному, як він правильно називається, скуп. Отако. Бабах. Все, це ми поки що прибираємо. Трішки подалі. Закриваємо плотненько. А, я вже весь в цьому протеїні. І, блядь. Чика-бум. Чика-чика-чика-бум. Дуже звичний рух, да, для нас, пацани? Я останній раз протеїн пробував, коли мені було років п'ятнадцять, мабуть, коли я а, ну так, добряче тренувався і щось мені десь, не пам'ятаю, здається, братанчик подрулів пару пакетиків протеїна. Ну, в принципі, мабуть, що вже і готово. Ммм. А це смачно. <laughs> Але не готово. <laughs> Ой, чим я займаюсь? Чим я займаюсь, Андрюша, тридцять два роки.
Коктейльчики собі бовтаєш. Ласкаво просимо в наступний день. Я приїхав на друге тренування. Вчора в мене було кардіо, як ви бачили. Трішечки я побігав, десь там калорій шістсот-сімсот спалив. І непогано, як на мене. Сьогодні в нас буде повноцінна качалочка, з Льохою потягаємо залізо. Але треба мені перед тим щось перекусити. Я тут заїхав, взяв собі трішки вуглеводиків, закинути з бананчиком, взяв собі різних е, протеїнових батончиків. А це прямо окрема тема для розмови. Я вам хочу сказати, я ніколи не дивився на їх склад, але ну це ж жах просто. Я думав, закинувся тим батончиком і ну просто вже можна, зараз біцуха буде репатись. А ні. Мало того, що в такому от батончику найкраще, що я знайшов в А Т Б, це отакий от якийсь а, протеїновий батончик з сімома вітамінами, і в ньому всього десять грам білку в батончику, двісті калорій. двісті калорій! Отакий, наприклад, є брауні різні. А, тут у нас всього... Коротше, сенс в чому? На сто, типу, п'ятнадцять грам білку на сто грам. Тут сорок грам всього. Але вони мовчать про те, що е, при цих п'ятнадцяти грамах білку тут п'ятсот калорій на сто грам. п'ятсот! Блядь, два отаких манюніх печенюшки з'їв, да, ти отримав там п'ятнадцять грам білку. Але ти отримав п'ятсот калорій. Я вчора на вечерю собі зробив цілезну просто сковорідку, на якій було там п'ять білків, двісті п'ятдесят грам курячого рулету, помідорчик, цибулька. І там прямо такий тазик був жрачки на п'ятсот калорій. При тому білку там було грам вісімдесят, мабуть. Я пошукаю з приложухи, де я рахував, додам скріншот. Бля, нашо? Нашо ці батончики їсти? Я не розумію. Чисто як перекус, хіба що то перед тренуванням загризти, та й все. Також зап'ю це все ізотоніками. Тут багато вітамінів по складу. Бля, буду, я ніколи на ці склади не дивився, але це жах просто. Сіль. Вуглеводи. п'ятнадцять грам вуглеводів. Ну і всього шістдесят чотири калорії на таку бутилочку. Це, кстати, до речі, може і нормальний ізотонік. Коротше, якось так, переходимо до тренування.
Оце потренили, я вам кричу, я ледь ромзи в кучу зібрав. Оце додому доїхав. Хорошо, хоч в душик там сходив. Все, зараз завалююсь, намонтую вам цей відосик. Сподіваюсь, вам було цікаво, вам було хоч трішечки корисно з погляду того, що як взагалі-то все відбувається е, з мого е, ракурсу, так скажімо. Можете поставити лайкосик, можете підписатись на канал, можете не ставити і не підписуватись. Ну, але все ж таки поставте. І побачимось з вами в наступних відосах. Всім пока.